Свекруха вкрала наш особливий момент і оголосила про мою вагітність замість мене. Я впевнена, що подібне трапляється не тільки зі мною, але зараз я настільки розчарована, що просто не можу тримати це в собі. Ми з чоловіком 5 років боролися з безпліддям. Це був дуже виснажливий шлях – фізично, емоційно і фінансово. Я перенесла дві гінекологічні операції, а мій чоловік повністю вичерпав свій пенсійний рахунок, щоб ми могли зробити одну єдину спробу ЕКЗ. Це була дуже складна процедура, не лише з медичної точки зору, але й морально. Ми вклали в неї все. І нам врешті вдалося. Я завагітніла. Звичайно, ми були щасливі, як і наша сім'я, але ми вирішили зачекати з публічним оголошенням до другого триместру, коли ризики значно зменшаться. Ми поділилися новиною лише з найближчими людьми і при цьому чітко попросили, щоб поки що це залишалось між нами. Сьогодні вже 15 тижнів. Лікар каже, що все йде добре. Я якраз готувала миле оголошення для соцмереж, вкладала в нього душу. Дуже чекала на ці вихідні, щоб поділитися новиною зі світом так, як ми це уявляли. І ось сьогодні я відкриваю Фейсбук і бачу пост від моєї свекрухи. Вчора ввечері вона написала, що нарешті стала бабусею і що не може більше мовчати. Я просто заклякла. Це був момент, який ми з чоловіком уявляли багато років, щось дуже особисте й довгоочікуване. Я не думаю, що вона хотіла зробити нам боляче, але все одно вийшло так, ніби вона вкрала наш особливий момент. Те оголошення мало бути нашим. Мій чоловік був шокований не менше. Він одразу сказав, що ми повинні поговорити із нею. Ми не хотіли сварки, просто хотіли пояснити, що відчуваємо себе знеціненими і що вона переступила межу. Того ж дня ми приїхали до неї. Спочатку вона зустріла нас з посмішкою, ніби нічого не сталося. Але коли ми почали пояснювати, чому нам це боляче, її вираз обличчя змінився. Вона одразу зайняла оборонну позицію. Заявила нам, що вона взагалі-то бабуся, і це її момент теж. Ми намагались говорити спокійно, нагадували, що просили її почекати, але це не про заборону радості, це про повагу. Але вона лише махнула рукою, сказавши, що ми просто все перебільшуємо і що це все мої вагітні гормони. Після цієї розмови залишилось важке відчуття, ніби наші емоції просто нічого не означають. Це справді вагітні гормони, чи свекруха дійсно перейшла межу і не хоче цього визнавати?